Мені сказали, що пити треба в міру. Я подивилася у словнику. Міра – це одиниця об'єму, яка дорівнює двадцять шість цілих двадцять чотири сотих літра. Маленький син запитує у мами: «Мамо, а ти мені машинку купиш?» Звичайно, і машинку тобі купимо, і гараж до неї купимо, і друзів-алкашів купимо, щоб усе було як у батька. Ти не ночувала вдома, ти мене зрадила. Я подаю на розлучення. Коханий, не кричи, я ночувала у куми. Не бреши, у куми ночував я. Коли дружина повернулася додому з пивом, включила футбол, роздяглася догола, лягла поряд на диван, Іван зрозумів, що автомобіль ремонту не підлягає. Двоє чоловіків проходять біля лавки, на якій група підлітків грає в карти. Один каже: «Яке неподобство! Діти грають в карти, а всі дорослі проходять повз». То так, але я вчора спробував зупинитися і раптово всю зарплату програв. Алло, привіт, моя кицька. Я дуже хочу з тобою зустрітися. Куплю пляшку вина, квартира повністю в нашому розпорядженні. Пограємось. Пропозиція приваблива, але Каті вдома немає. Це її тато. Краще візьми пивасика, я скоро буду. Мяу.